двадцять третього жовтня ми розпочали опалювальний сезон. Ми розуміємо, що він може скластися дуже важко, тому дуже серйозно готувалися. На сьогодні ми вже на сто відсотків підключили усю соціальну сферу. Я маю на увазі, що це медичні заклади, школи частково, які десь, десь в якомусь режимі працюють. Крім цього, хочу сказати, що уся соціальна сфера зараз з теплопостачанням. Що стосується житлових будинків харків'ян, то сьогодні вони підключені на дев'яносто один відсоток, і ми продовжуємо працювати для того, щоб підключити на усі сто відсотків житлову сферу в місті Харкові. Тому працюємо. Що стосується дійсно тих протоколів і тих гіпотетичних ситуацій, які можуть скластися у місті в зв'язку з ворожими обстрілами, так, ми дійсно маємо певні плани, декілька планів щодо можливих подій, тому працюємо для того, щоб забезпечити теплом харків'ян. Маємо дуже такий важкий досвід минулого опалювального сезону, коли нам приходилось вісім разів перезапускати повністю систему опалювальну в місті Харкові. Тому ми розробили певні плани. Ми збудували такі модульні котельні, які можуть працювати автономно, не зважаючи на локдаун, бо вони обладнані генераторами, і ми будемо подавати тепло у будинки харків'ян. Крім цього, так, дійсно, у нас працює сімдесят п'ять пунктів незламності, які теж повністю обладнані, обладнані для того, щоб там могли перебувати люди, харків'яни, вимушені переселенці, до речі, яких у нас дуже багато, по статистиці десь близько п'ятсот тисяч вимушених переселенців з Донецька, Луганська, Херсонської, Запорізької областей, які зараз перебувають у місті Харкові, вони теж можуть перебувати у пунктах незламності.